Доброго дня! Прослухайте текст, а після цього дайте відповідь на три питання. Казочка про хлопчика та янгола. Бджілка бджілці казку каже, а бджілка губи медом маже. Чує татко, чує ненька, чує дівчинка маленька. Про ліси і про гаї, та про хлопчика малого, та про янгола святого, про зірничку у росі. І ви послухайте усі. Лісом йшов малий хлопчина, і прикра трапилась причина. Заблудився він. Стежка вилась та урвалась. Вже не ліс, а чорний праліс на стонадцять гін, десь далеко дзвін. Хлопчик стрів мале зайчатко. Йди до мене, в мене хатка, в ній привітно, в ній не пусто, є морквина, є капуста, коржик на меду. І каже хлопчик той маленький: та нема моєї неньки, отже не піду. Із кринички він напився, чемно зайчику вклонився, і мимо зайчикиної хати пішов стежечку шукати, а її нема, і падає пітьма. Переліз глибокий рів, і лисичку там зустрів. Заблудився, заблукав, може, вовка ти злякавсь? В мене є сосна висока, в мене є нора глибока, в ній і проживеш. Чом же ти не йдеш? Не життя там посиденьки, мені ж хочеться до неньки, до бабусі і до татка.
Так промовив він. І знову чути дзвін. Хлопчик дзвону уклонився, тричі він перехрестився, та за листя, за гілляччя янгола побачив. При берізці, при ліщині усміхався він хлопчині. Коли хрестишся до неба, йти тобі зі мною треба, твій знайдеться дім. Взяв за руку і повів через хащі, через рів. Їм цвіли зірниці квітки, нахилялись пружні віти до травиці, до землі. Далечінь обох манила, і церква солодко дзвонила за переліском в селі. І забув той хлопчик втому, бо без зайвих слів янгол вів його додому, до матусі вів. Ви прослухали казочку. Дайте відповідь на такі питання. Що трапилося з хлопчиком? Друге питання. Що сказав хлопчик у відповідь лисиці? І третє питання. Що сказав янгол хлопчику? А тепер пропоную вам спробувати прочитати казку і зафіксувати, скільки слів ви читаєте за одну хвилину. Я вам предлагаю прочитать сказку и зафиксировать, сколько слов вы читаете за одну минуту. Для цього, діти, поставте відео на паузу і спробуйте прочитати казку.